Щойно Дональд Трамп припинив фінансування агенції USAID, до проєктів якої входили чимало українських організацій, до Києва прибула делегація з Китаю із пропозицією розширення партнерства та фінансування місцевих проєктів. Дізнавшись про це, українці здійняли у соцмережах справжній скандал, адже Китай є найбільшим союзником Росії. Докладніше про ситуацію далі. Ірпінську громаду на Київщині відвідали представники Асоціації середнього та малого бізнесу Китаю, до складу якої входить понад 320 тисяч підприємств і компаній. За словами депутата та секретаря Ірпінської міськради Анжели Макеєвої, під час робочої зустрічі було обговорено можливі напрямки співпраці, зокрема впровадження альтернативних джерел енергопостачання для комунальних об'єктів Ірпеня та забезпечення будинків сучасними енергоефективними технологіями. На думку Макеєвої, така співпраця відкриває нові можливості для розвитку місцевого бізнесу та налагодження економічних зв'язків. Якщо бажання китайців зайняти місце USAID в Україні є цілком зрозумілим, то готовність українських посадовців співпрацювати з компаніями країни, що є стратегічним партнером Росії, викликала обурення у громадян. Після оприлюднення інформації про зустріч в Ірпені українці у соцмережах почали звинувачувати керівництво громади у зв'язках з потенційно небезпечною країною, яка вирішила розвідати ситуацію в Україні. Окрім морального і безпекового аспекту, українці також звернули увагу і на сумнівну економічну вигоду такої співпраці, адже, як відомо, Китай завжди інвестує гроші під великі відсотки і діє виключно у своїх інтересах. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.